Як же це смачно, свіжа, така тепленька випічка з кавою вдома. Це бомба. Обов'язково готуйте, дуже смачно. Я коли чую від знайомих, що типу, все, сідаю на дієту, більше в моєму житті ніякої випічки, ніякої здоби. А ти так дивишся на неї чи на нього з такою підозрою. Ну, по-перше, чи ти втратив розум, просто не базі. Випічка додає таких барв в житті, що від неї не треба відмовлятися. Треба просто з розумом її споживати. сто відсотків готувати.
Нам знадобиться сто п'ятдесят міліграмів тепленького молочка, сім грамів сухих швидкодіючих дріжджів. Все це розчиняю. Далі додаю дрібку солі, два курячих яйця, сімдесят грамів розтопленого вершкового масла, сто грамів звичайного цукру і додаю ванілін для аромату. Це гарненько розколочую, з'єдную між собою. На цю пропорцію вийде десь чотириста п'ятдесят — п'ятсот грам борошна. І чайна ложка розпушувача обов'язково. Просіємо, насичимо киснем борошно. Вводимо борошно спочатку ложкою, тому що рідке. І тепер вже на килимку я завершую вимішувати наше тісто. Ну, десь хвилиночок п'ять-чотири повимішуйте. Я збризнула олією руки в кінці, збризнула миску, в якій буде підніматися, підходити тісто. Затягую все це плівочкою, вкриваю рушничком і нехай воно розстоюється десь годинку-півтори. Ось так виходить дев'ять куляк і ще на розстойку на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Тим часом робимо крихту. Цукор, ванілінчику трошки для аромату, борошно і шматочок вершкового масла.
Полюбляю цю частину процесу.
Все з Богом! Прості, смачні булочки до кави. Такий затишок, такий аромат. Що може бути ще краще?
Дуже смачно.